Всім доброго дня. При... Приїхав я сьогодні на солонець. Добавить солі зайчикам. От. Отак. Солонець мій. Вже я солі засипав. Давно я вже тут не був. От. Думаю, сьогодні є лишня минута, можна поїхати засипати солі. Якось так от. Тут нора об'явилася недавно. Микита Рудий тут живе. І ще тут є одна. Треба його позбутися звідси. Хай почнеться осінь. Треба його звідси позбутись. От. Солонець. Давно я вже тут не був. Не було як, не було коли. То робота, то, то вдома щось треба робити, то те, то сьо. Якось, якось все не було як. Сьогодні виявилась вільна минута. Думаю, переїду. Добавлю зайцям солі. Десь півтори неділі назад вони вже другий раз парувалися. Бачили, як бігали парами. По два, по три штуки бігало. От. Якось так. Ото пишуть там в коментарях всякі гадості. Браконьєр і тому подібне. Ви бачите такі простих людей. А крутеликів, які їздять по ночах з тепловізорами і з карабінами вибивають, де ж вони є, то цього ви не бачите. Таких взагалі треба було, в принципі, блокувати, але хочуть писати, хай собі пишуть. Воно мені від їх не холодно, не, не гаряче. Нема чим людині зайнятися, то сидить в городі на балконі, починає умнічати.
Я не тільки охочуся, а й допомагаю зайцям, тим самим козам, зайцям. Щоб я вже був такий злосний браконьєр, то кози не бігали б. Считай, біля хати. У мене там є відео на каналі. Коза паслася між двома селами на пшениці. Ви мені пишете браконьєр. Ви ще не бачили браконьєрів. А то реально браконьєри, яким поліція і всі остальні до голови до одного місця. На джипах по ночах ви поля колосять з тепловізорами і з карабінами, вибивають, де що не є. А то браконьєри, да. Мені пише браконьєр. Ну, ладно. Пише, хай собі пише. То таке. Я як вже казав, мені відео коментарів не холодно, не, не гаряче. Пише хай собі. Печатає. Ось такий тут у мене солонець, він невеликий. Зайчики до його ходять. Насипав солі, насипав на землю солі і так. От. Дерево осика. Час від часу замінюю, бо вони його згризають, а ні, то воно просто саме по собі портиться, гниє. От. Став, стараюсь ставитись в таких місцях, типу, де, де зайчики бігають, щоб він його скоріше знайшов. От якось так. Лисисько паскуда. Зробив собі тут нор. Ну, в принципі, борсучі є сліди. Да, його слід борсука. Оце, якщо тут навіть сліди є борсука, це не означає, що тут живе борсук. Що це його нора, він може в любій норі поселитися і буде жити. Навіть той самий лисичий. Він лиса як так і не боїться. Лис йому нічого не може протиставити.
Ставлю я солонці недалеко від села. Літом зайці собі гоняться де хочуть, а як приходить зима, зайчик йде ближче до села. Затишніше, нема такого вітру. От. От я через те ставлю солонці ближче села. Більше, ближче села. Стоїть в мене їх три. Але сьогодні я пер... приїхав тільки на один, там на одному треба вже замінити дерево. І взагалі треба звідти забрати, бо туди зайчики чогось не ходять. Тут посіяна пшеничка. І сюди зайчики прибігають кормитися. І так якось. Якось так. Поле згоране, передісковане. Точніше, мабуть. Нема тут нічого, що цього року тут нічого не посіяли. Не знаю. Тут підприємець тримає місний. Тут колись було луг був. Трава росла в одне время. Потім його були забрали, потім опять запустили його. А це опять його років три назад як забрали, так і їм користується. Але нічого, козочки того року бігали, пшениця була посіяна. Кози тут бігали по пшениці, лежали боками. Бачив пару раз. Якось отак. Тут пшениця посіята. Знакомий мій. Далеко річка. На цьому ложбайці тут посіяв пшеничку. Того року була соя. Якось так. Зайчиків треба підкормлювати, особливо літом. Але літом вони більше шаряться, де, де не попадя їм. Літом воля. Якось так.